Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходимося ми сьогодні нарешті на Івано-Франківському авторинку. Бачите, ринок повний, живий, як завжди. Ми проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, дзвоніть, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, можете замовити у нас комплексний підбір під ключ. Також звертайтесь до Василя, він обговорить з вами умови та терміни пошуку вашого авто. Також підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Свіжопригнаний Volkswagen Touran 11-го року, 7200 ціна, 1,4 бензин, 221 тисяча пробіг. Так, власник підказує, що фарбований тільки капот. Номер телефону показую ось тут. Є. Показую по салону, як виглядає. Так, є підігрів сидінь, клімат-контроль, механіка шестиступенева.
Кондиціонер працює, все працює.
Все справно, підказує власник. Є. Дякую. Ага, ну давайте.
Що таке?
А що таке?
Доставний фаркоп.
<laughs> Фаркоп є доставний.
Фаркоп там є доставний.
Файно. Всі деталі звертайтесь до власника. Renault Grand Scenic семимісний. 10-го року, 7100 ціна, 1,5 дизель, 276 тисяч пробіг. Авто пройшло повне ТО. Так, є підігрів сидінь, клімат-контроль, механічна коробка, фаркоп. Тут задній ряд сидінь. Citroen C4 Grand Picasso 16-го року, 11 тисяч ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка, авто семимісне. Так, тут інформацію по комплектації перечитайте, щоб я не зупинялася. Я покажу, як виглядає в салоні. Коробка автоматична. Так.
Всі деталі вже звертайтесь до власника за вказаним номером телефону. Опель зафіра 2013 року, 8150 ціна, 1,7 дизель, механічна коробка, 260 тисяч пробіг. Так, авто зачинене. Так, і сильно затоноване. Так. Volkswagen Touran 6-го року, 6990 ціна, 1,4 бензин, 6-ступенева механіка, 109 тисяч пробіг. Так, тут так дуже дрібно є по комплектації інформація. 109 тисяч пробіг. Цікавий такий пробіг. А то ваша? Дякую. Показую трошки детальніше. Підігрів сидінь, клімат-контроль. Зараз. Mitsubishi Grandis, семимісний, 2008 року, 6350 ціна, можливий ще торг, 2,4 бензин, механічна коробка, 183 тисячі пробіг. Так, давно ми таких автомобілів не бачили на ринках. Покажу, може якраз хтось шукає. Так, авто в чохлах. Стан показати вам, на жаль, не вийде. Ну, машина не нова. Зрозуміло, що чекати якогось ідеального стану, напевно, не варто, але хтось... О, ту камеру поставила. Citroen C4 Grand Picasso 11 року, 7 тисяч ціна, можливий торг, 1,6 дизель, 283 тисячі пробіг. Механічна коробка передач. Так, авто семимісне. Фаркоп, парктроніки. Volkswagen Touran 2007 року, 5700 ціна. Так, 1,6 газ, бензин. Номер телефону ось так, буде вам видно. З вашого дозволу. Механічна коробка передач, передні електросклопідйомники, підігрів сидінь, клімат-контроль, дисплей доставили. Дякую. О, так вона виглядає. Дякую. За деталями вже звертайтесь до власника. Opel Zafira 10-го року, 6550 ціна, 1,7 дизель, механічна коробка, 287 тисяч пробіг. Семимісна, як і всі. Так виглядає в салоні.
Peugeot 5008 11 року, 7850 ціна автомобіля, можливий торг, 1,6 бензин, 180 тисяч пробіг, на жаль, нема. Та ваша машинка? Ні, може, зараз знайде власник. Ваша, а можете номер телефону задиктувати? Чи ви десь маєте на іншій? О, давайте. Так. Ага, а там не видно. <laughs> Зараз. 097 61 61 210. Файно, зараз покажемо. Вона відкрита, так? Таке буває. Покажу, як виглядає. Є панорамний дах, клімат-контроль. Рено сценік 12-го року, 8900 ціна, 1,5 дизель, 280 тисяч пробіг. Номер телефону є. Коробка механічна. Так, Grand Scenic, але п'ятимісний. Volkswagen Touran 11-го року, 9650 ціна, 1,6 дизель, 252 тисячі, власне, вказує, що це рідний пробіг. Так, треба перевіряти, звичайно. Коробка шестиступенева механічна. Renault Grand Scenic 9-го року, 6850 ціна, 1,5 дизель, авто свіжопригнане, семимісне, 210 тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Опель зафіра 6-го року, 5900 ціна, 1,8 газ бензин, 156 тисяч пробіг. Авто семимісне. Передні електросклопідйомники. Так виглядає.
Відкрити може багажник?
Можна, якщо маєте як. Так. Так виглядає. За деталями вже звертайтесь до власника. Рено сценік 7-го року, 5500 ціна, 1,6 бензин, автоматична коробка, 115 тисяч пробіг. Так, номер телефону. Ось так. Так, тут хороша комплектація, підігрів сидінь, клімат-контроль.
Volkswagen Touran 10-го року, 9 тисяч ціна, 2-літровий дизель, свіжопригнана, обслужена, 263 тисячі пробіг. Коробка механічна, є підігрів сидінь. Так, знайшли поруч два сценіки. Це у нас п'ятимісний, з Німеччини пригнаний. 11 рік, 7800 ціна, 1,9 дизель. Так, безключовий доступ. Механічна коробка шестиступенева. Підігрів сидінь, комбінований салон. Пробіг 261 тисяча, якщо вірити спідометру. Так, а цей в нас Grand Scenic, семимісний, 2010 року, 7650 ціна, 1,9 дизель, механічна коробка, 233 тисячі пробіг. Безключовий доступ. Так він виглядає. Також підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, ще покажемо такі два сімейні авто. Перший буде Volkswagen Touran 12-го року, 12250 ціна, 1,6 дизель, автоматична коробка, 250 тисяч пробіг. Ось тут номер телефону. Так, так виглядає. Є панорамний дах, мультикермо, клімат-контроль. Зараз. Так. І покажемо ще Ford C-Max 12-го року. 8450 ціна, 2-літровий дизель, автоматична коробка, 173 тисячі рідного пробігу, вказує власник, тут номер телефону. Зараз покажу. Клімат-контроль є.
Опель Зафіра C в такому гарному коричневому кольорі. 12-го року, 8800 ціна, 2-літровий дизель. Номер телефону є, можливо, ще торг. Пробіг, на жаль, не вказаний. Коробка механічна. Renault Grand Scenic, але п'ятимісний, 10-го року. Так, по ціні. А ціна яка, підкажіть, бо там 6300. 1,5 дизельний двигун, 211 тисяч пробіг. Щось шістка на ту сторону. Безключовий доступ є. Так виглядає. Механічна коробка шестиступенева. Кондиціонер. Opel Zafira 2007 року, 5400 ціна, 1,9 дизель, 282 тисячі пробіг. Передні електросклопідйомники. Так виглядає. Знайшли такий бюджетний Citroen C4 Picasso 2008 року, 4200 ціна, можливий торг, 1,8 бензин, 285 тисяч пробіг. Коробка механічна. Так, то в чохлах. Стан не видно. Клімат-контроль є. Opel Zafira C 15-го року, 9800 ціна, можливий ще торг. 1,6 дизельний двигун, механіка, авто з Бельгії, 285 тисяч пробіг, так, номер телефону. Сподіваюсь, що видно. Без підфарбувань вказує власник. Так, авто зачинене. Зараз покажу. Шкіряний салон чорний. Ага, дякую.